Відвідувачка відділу обслуговування громадян Ольга Демиденко прийшла до пенсійного фонду, аби оформити виплату до Дня Незалежності.
Добрий день. Можна мені оформити виплату до двадцять четвертого серпня?
Доброго дня, так, звичайно, ваш паспорт, будь ласка, типове посвідчення.
Говорить, про виплату знала, адже оформлювала її і торік.
Я служила в поліції, тому я отримала статус служба в поліції. Оформлювала допомогу як учасник бойових дій до виплату до двадцять четвертого серпня. Надає держава, тому вона потрібна все рівно категоріям таким.
Головний спеціаліст відділу обслуговування громадян номер один Юлія Ожерет каже, в день до них надходить від десяти до п'ятнадцяти таких заяв.
Для оформлення цієї виплати необхідно три документи: паспорт, посвідчення та заява довільної форми. Але людина до нас приходить з паспортом, посвідченням, формуємо заяву на місці, перевіряємо, якщо дані вірно, підписуємо. Ця виплата, вона автоматично встановлюється для тих, хто є пенсіонерами, і також автоматично платиться тим, хто діючі військовослужбовці.
Начальниця управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду в області Віта Василенко розповідає, отримати допомогу можуть такі категорії громадян.
До Дня Незалежності мають право особи, які мають інвалідність внаслідок війни першої, другої та третьої груп, особи, які мають особливі заслуги перед Україною, учасники війни, члени сімей загиблих, померлих ветеранів війни та члени сімей загиблих, померлих захисниць та захисників України, також учасники бойових дій.
Розмір допомоги, каже, визначається індивідуально – від чотирьохсот п'ятдесяти до трьох тисяч ста гривень, залежно від статусу отримувача. А оформити її можна до першого жовтня. Оксана Ковтюх, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.